Привіт-привіт, мої малята! Як вас, друзі, всіх багато, карооких і чорнявих, синьооких і білявих, і високих, і низеньких, і пухкеньких, і худеньких. Рада усіх-усіх вітати та найкраще побажати. Діточки, я вдячна за чудові фото робіт новорічних кульок у себе в вайбері. Усіх вони у вас неймовірно гарні. Ви в мене молодці. Я пишаюся, що в мене такі здібні маляточка. Мої хороші, сідайте зручненько і пригадайте, яка зараз пора року? Так, зима. Усі знають, що це найхолодніша та сувора пора року. Дні холодні та короткі, а ночі довгі. Нагадайте, малята, як одягаються люди взимку? Так, одягаються в теплий одяг. Зима чарівниця запорошила снігом дерева, поля, будинки. Кількість сніжинок усе збільшується і збільшується. Хочеться вибігти на вулицю і порадіти зимі. Але це буде трішечки пізніше, адже у нас заняття. І давайте пограємося разом. Ви згодні, малята? Так, тому я пропоную взяти шматочок вати, який так схожий на сніжинку, і покласти на долоньку. Малята, погляньте, якого кольору вата? Так, вата біла, пухнаста, мов сніжинка. Давайте спробуємо подмухати на нашу уявну сніжинку. Так, щоб вона полетіла якомога далі. Спробуйте, спробуйте. Вийшло? Молодці. А давайте повернемо сніжинку на долоньку і спробуйте дмухнути ще сильніше, так, щоб вона полетіла далеко-далеко.
Сподобалась вам гра? Молодці! Діточки, можете повторити її після нашого заняття. А зараз розкажіть мені, як ви граєтесь та розважаєтесь на вулиці, коли є сніг? Так, катаєтесь на санчатах, а ще ліпите сніжки сніжколіпом, так. Розчищаєте доріжки від снігу за допомогою лопат. Молодці! А також можна ще зліпити сніговика. Які ви в мене розумні дітки! Маляточка, так як ви все знаєте, я вам пропоную виконати завдання. До великих картинок, де зображені дитячі розваги, дібрати маленькі, на яких зображене ігрове обладнання. Зараз ви все зрозумієте. До цієї ілюстрації що ми підберемо? Санчата, сніжки, сніговик, лопата. Уважно подивіться, на чому катається хлопчик. Так, на санчатах. Тому ми обираємо санчата. А до цієї ілюстрації яку картинку підберемо? Сніжки, санчата, лопата, сніговик. Так, сніжки, тому що дітки розважаються і люблять сніжки. Маляточка, а уважно подивіться на цю ілюстрацію. Що ми для неї підберемо? Сніжки, санчата, лопату чи сніговик? Так, сюди нам підходить лопата. І ось, маляточка, ще одна у нас ілюстрація. Уважно подивіться, що в неї підходить. Сніжки, санчата, сніговик чи лопата? Так, підходить нам сюди сніговик, тому що дітки розважаються і ліплять сніговика. Маляточка, які ви в мене молодці, так старанно працюєте. Нагадайте, про що ми розмовляли? Про зиму, так. А у що грали? Так, мої хороші, грали в гру з уявленою, уявною сніжинкою. Про що ще говорили? Так, про зимові розваги. А які саме?
Катання на санчатах, молодці. Що ще? Ігри з сніжколіпом, забави з лопатою, ліплення сніговика. Молодці, мої малята! Тепер сміло можемо відпочивати. Але у мене є для вас ще цікаве завдання. У карті дня я запропонувала вам розмальовку дитячих розваг. Розмалюйте її впродовж дня, а фото ваших робіт буду чекати у себе у вайбері. До побачення, малята! Дякую, що провели зі мною час. До нових зустрічей!